Всім привіт, друзі! Всім привіт! Всім гарного дня, гарного настрою. Всіх вітаємо з прийдешніми святами. Ви, як завжди, на каналі Kostiantyn Finland. Сьогодні трошки потріщимо з вами, поки будемо наводити порядки. І будемо їхати в магазин.
Яйца, желтки викидай все.
Так, хто до нас там уже забіг?
Жел...
О, альфа-самець! А я...
Желтки викидай.
Перезвони до Вероніки.
Надо эти яйца уже.
А я, Женя, привіт, привіт, Жень. А я читаю... А, так я й так і прочитав альфа-самець, да. Тю, я щось перебився. Коротше, в мене зранку вже... Тю. Що ти там? Отпускник, розказуй, жалуйся. Привіт, всім hello, Оксанка, Женька, привіт, друзі, привіт.
Алло, да, Маруся, что ты, что ты,
Тільки почав ефір і Ніка дзвонить.
что-что?
Хвилинку.
Она есть хочет.
Ми скоро будемо... Через, коли, через скільки їй при...
Через сколько тебе привезти? Через тридцать минут ты должна кушать уже, да? А, ну давай тогда через тридцать хвилин, Никусечка, да? Я тебе наготовлю тут кашу.
Да, ми встигнемо через три. Наводь будильника.
Ага. А он только эфир начал, когда ты позвонила.
Костя, я віддихаю після напряженого дня, <laughs> зрозумів.
Половинки убирать.
Оксанка, привіт. А Вероніка дзвонить хвилинку.
Добре. Угу. Щось вона розстроєна.
Та вона сонна, я приїжджав.
Угу.
Ну давай, накидай все і через двадцять минут виїжджаємо.
Угу. Да, сейчас, сейчас я сделаю.
Я думав поприбирати, трохи навести порядок вдома, та й поки з вами потріщать. Позвонила Веронічка, обід треба їй через півгодинки привезти. Значить, тоді в нас буде коротенький ефір, але буде сьогодні ще. Обов'язково буде. Так. Так, я бачив, бачив. Ви сьогодні бачили, що ми вчора ніч не спали, півночі цікаво, що фіни готують на Різдво. Ой. Оксана, в принципі, мало чим відрізняється. Ну, звісно, голубці вони не готують. М'яса вони багато готують. М'яса готують багато, всякі рибні приправи, е, страви готують. А це викидати чи не треба?
Ой, это масличко. Не-не. Это э, э, спец... со специями масло для, для гриля.
Ага, що тут происходит? Привіт, боцман.
Для гриля это масло.
Прибираємо, прибираємо, трошки наводимо порядки.
Да, там пиццу сегодня сделаю. Так, сейчас я сделаю время.
Знаю, бачив, ви бачили, що ми вчора
Подожди, сколько время? Через полчаса это... Это где-то в два часа, Костя, надо выехать.
Тікай, Кирил, отут сядь своєю іграшкою, отут сядь і сиди.
В два часа выехать надо.
В два часа ви її на- наготовлюй.
Да.
Ні, не готовлять холодець. Да, Кирюха тут ганяє, помагає.
Тут есть э, готовый.
Є готовий холодець.
Зачем голову морочить? Он вкусный.
А мене вчора попросила, там чоловік знайомий попросив е, ввечері забрати його в одинадцять годин, забрати з п'я- з п'янки.
Сосисочек никаких не осталось там.
Не знаю.
Вероники напихать. Там уже найдется. Там где-то потом это.
Так по що це є.
Вон там вот. О, есть, давай.
О, є. Серега, привіт. Валі, вітання з днем народження.
З днем народженням, Валя!
Анна, вітання. У мене сейчас холодець. О, прикольно. Так я вчора не спав до одинадцяти, забрав чоловіка з п'янки, вертаюсь назад, дивлюся, є це північне сяйво. То ми вчора трошки зловили його. Але що цікаво, що цікаво, для мене це колись теж було відкриття. Е, Справа в тому, що е, північне сяйво саме по собі воно не таке зелене. Воно не зелене, воно сіре.
Угу.
Воно сіре-біле таке. І оці всі фігури, що ви бачили на фотографіях, це все сіро-білі фігури.
Сіро-біле.
І я коли перший раз минулого року побачив, я теж офігел. Це була окрема історія. Я через... я, я тоді трохи був.
Через неделю или через две, по-моему, ты признался вроде, да?
Я тоді. Я тоді трохи, коли ми перший раз побачили північне сяйво, я тоді трохи був під гедзем. Я через декілька днів потім тільки Альоні кажу: слухай, а воно реально зелене, воно ж сіре було, каже, може я перепив? А Альона каже, ти дурне, а воно так є, воно не таке зелене, воно не синє, воно біле з сірим, оці всі фігури переливаються, тільки потім уже на телефоні воно стає зеленим. Костян, привіт, друже, привіт, привіт. Оленка, вітання від Костяна. Костя, ну що, когда будем в гонки играть?
Вітання, вітання. Ага. Не, Костику, Костику понравилось э, футбол.
Воно, сидить рядом. Я у футбол навчився грати.
Я научусь, мне, мне футбол нравится.
Сидить, воно Кирил грається. На.
Ой.
Я вчора навіть два рази виграв у футбол. Так, це сюди, це сюди. Важко, звісно, але прикольно. Мені сподобалося.
Так, я хотів десь годинку зробити ефіру, але треба Веронічки завести. Костя, дякую, Оксанка. Я думав десь годинку зробити ефір, але Вероніки треба завести обідать. То ми зараз швиденько заділаємо ефір, а потім сьогодні ще зробимо.
Ага.
Да-да-да. Але класно. Ми вчора, звісно, піймали вже в кіне... під кінець це північне сяйво. Ну, я думаю, ми ще його наловимо. Відео нема смисла відео записувати, тому що в Альонки iPhone, він дуже гарно фотографує, він сам, е, е, сам типу, виставляє затримку, і він дуже гарно фотографує.
Да, все, ся, сяйво дуже-дуже класно.
А коли відео, коли відео знімаєш, то...
Звездочки все видно, ну прям вообще.
Ні, коли знімаєш відео, ми зняли відео, але темно. Темно, фактично нічого не видно. А от е, коли фотографуєш, то краще видно. Фотки класніші.
Угу.
Так, сразу даю совет. Кирилла в туалет с этой игрушкой не пускать. <laughs> Женя, главное, щоб в туалеті була зарядка.
Потом с туалета вытягивать будем. <laughs>
Не, Женя, це так главное, щоб...
Как впаде туди, блин. И так было дело.
Главное, щоб в туалеті була зарядка.
Такое.
Так. Зараз швиденько трошки наведемо порядок, бо...
Надо пить. Яйца выкидывают эти. И тут была стаканчик.
Які яйця?
Вот вот эти вот желточки.
Е, зараз поїдемо.
И рассол там. Тоже выкидать всё.
Зараз поїдемо в магазин. Е, на свято скуплятися, тому треба трішки. Альона мене поняла, да.
Я читер.
Юзер, привіт, привіт.
А ты туалет сосе.
Комп'ютер я. Я комп'ютер. Мам, я комп'ютер.
Зараз поїдемо.
А, у нас чуть-чуть смальца даже есть. Понял?
Мам.
Блин, я не видела, что у нас есть.
Мам, я комп'ютер.
Мы картошку жарили. У меня чуть-чуть было сало с той Юль, Юлька осталось.
Мам, мам. Мам.
Я сделала смальц.
Мам, мам.
І купимо зараз Юльшинку. Льоня, привіт, друже, привіт. Альфа за Василь.
То я комп'ютер.
Ні, не чуть. Не чуть, Оксана, не чуть. І я теж бродив по декільком каналам, де Василя я бачив.
То я комп'ютер. Мам, комп'ютер.
Добре, не, не видно. Будемо надіятися, що з ним все добре.
Мам, мам, я
Не, нема у меня. Надо,
Опять же ж,
комп'ютер.
надо покупать.
Мам, я комп'ютер.
опять же ж, хотіли в Лідлі зняти закупки, але в Лідлі поганий зв'язок.
Мам, я комп'ютер.
Бачу, бачу.
Тому не виходить.
Комп'ютер.
Зая, цей горох ще нормальний чи викидати його?
Но я не думаю, что надо его оставлять.
Не, викинь його.
Угу.
Так, ух, мені ці хейтери.
Нет, ты знаешь, хороший еще.
Викинь, він підтікає, бо боровся в Тіктокі.
А, ну все, хорошо. Ой, туалет.
Льоня, а що це ти в Тіктокі їх шевелив ними?
Костя, Оленки, Кируха, Вероніки, привіт.
Спасибо.
Поняв? Поняв, дякую, Льоня передав. Альонка, Кирилу, Вероніки, Альонки, від Льоні привіт.
А, а, привет, привет. Леня, привет. Как у вас там дела?
Так, это викинуть.
Как у вас там эти
Оксана, так, дуже погано. Що там, Женя, в тебе погано?
с обстановкой?
А, з обстановкою.
Ага.
Бережіть себе, друзі.
Угу.
Та й у нас сиру тріндець.
Да я пиццу хочу сделать. Я же заболела тогда вообще. Да ты что?
Костя, Костя, Льоня тобі там фруктів накидав. Я в TikTok не пойду, я старомодний.
Ой, я фруктов себе сегодня накуплю. Виноградик надо купить. Хурмы. Что-нибудь такое.
Е, чесно кажу, що думаю,
А что, я здесь люблю сюда?
е, наступні декілька днів, напевно, зайду, я хочу зайти, а от в TikTok не піду. Не піду сто процентів. TikTok — це не наша тема.
Нет.
О, де там Ілля появився, бо я й не бачив. Ну, якщо б... А, Ілля Горбачов, привіт, Костя. Все, вибачаюсь, не побачив. TikTok помийна яма. Льоня, сто відсотків. Дивися, я коли зайшов весною минулої весни, я коли зайшов на YouTube, я одночасно зайшов.
Ну, это для малолеток в основном, мне так кажется.
Я одночасно зайшов і на TikTok. То мені там з трьох відео такого напхали, що я навіть таких матюків не бачив і не знав. В Тіктоку там три відео залетіло і такого напхали. Я говорю, все, TikTok — це не наша тема.
Угу.
Інстаграм спокійніший.
Так, это персики.
А це треба чи ні?
Персики тоже. Не, ну хорошая за это. Это хорошая штучка.
То на,
Оставляй. А я сосиски из этого. Ну давай.
на тарілку положи.
А. Сейчас. Да я сюда положу. Так, это персики мухана.
В Інстаграм.
Ой, уже почернело.
Так, кого не бачу, все одно привіт.
Смотри, Костя.
Дякую, Льоня.
Персики почернели, блин, прикинь. Вот это. Не съели вовремя.
Так, у нас залишилося, ніфіга у нас не залишилося, п'ятдесят три минути. Все.
Ага, у нас ничего не дальше.
Друзі, Веронічка трошки сорок чотири, а це десять хвилин тільки пройшло.
Так, чеснок есть у нас.
Я думав, трошки довше це все буде, але Вероніка позвонила, треба вести їй е, обід. Тому ми зробимо так.
Мы сразу поедем в магазин, да?
Давай самогон гнать, брат, давай. Костя, нічого себе, значить, это поучительный, поучительный канал. <laughs> Да, да, Женя, навчили трохи.
Ну, я просто думав, я і так спішу, ось я витираю все. Думав трошки довше, ну Веронічки треба завести обід. Ми зробимо так. Якраз зараз поїдемо.
Что там?
Якраз зараз ми поїдемо, скупимося на свято.
Там моцарелла нет, моцарелла нет, да?
Нема. Якраз ми зараз поїдемо, скупимось на свято.
Хотела я ее положить.
Інсту вклав, виклав і тікток під черевину, зробив сюди, кидав і не встиг. Світло щось тривоги. Зрозумів, Льонь.
Привет!
Ми тоді що зробимо? Зараз треба тоді швидко вести Вероніки обід. Ми якраз поїдемо на свято, скупимося. Приїдемо додому, робимо ефір, будемо робити розпаковочку святкових продуктів. Ми і різдвяні, е- Юльшинку цю купимо різдвяну.
Да и будем убирать в холодильнике и слаживать все туда. И что-то начинать готовить.
Так там вже фактично убрано.
А, ну все тогда хорошо.
О. І зробимо розпаковочку.
И что-то будем готовить.
Все, тоді дякую, вибачаюсь, що так коротенько. Приїду додому, тоді буде вже великий ефір, десь через годинку-півтори.
У мене була теж в школі Юльсинка.
Що розкажи?
Юльшинка была школа.
Да?
Угощали Юльшинку.
Розкажи.
У мене була теж Юльсинка.
Ну, гарно ти тільки що казав.
У мене була теж Юльсинка.
Тебе понравилась Юльшинка?
Юльшинка.
А в школі.
Кого ждать, мене ждать. Новий, о, новий! Бляха-муха, скільки ти вже не заходив до нас, привіт. З Дніпра, вроді би, якщо я не пам'ятаю. Бо давно не заходив.
М?
Єва, привіт. Так, тоді давайте. Поперли ми в магазин.
Я уже все собрала, нужно собирать.
І приїду, і десь через годинку-півтори зробимо ще один ефір і вже довгий. Все, всім дякую, вибачаюся, бо Веронічка трошки нам спутала плани. До зустрічі десь через годинку-півтори. Все, всім дякую.
Папа, у мене